Привіт! Зараз розкажу вам про цілу серію настільних детективів Шерлок від видавництва Geekach Games. Це локалізації детективів Шерлок, і це ціла серія. Тут в мене тільки три коробочки, але їх насправді безліч, і українською Geekach Games вже локалізували більше коробочок, ніж ці, і обіцяють, що будуть ще і ще локалізовувати. Є новини, що будуть виходити нові коробочки з цієї серії. Я справжній фанат детективів, я зіграв коробочок десять цієї серії Шерлок і взагалі багато різних детективів пограв, тож я хотів давно про них розповісти і радий, що вони виходять українською. І вам потрібно розуміти, що це справжні детективи, це така одноразова загадка, яку ви будете проходити, обговорювати і вирішувати, що тут сталося. І вона дарує такий справжній детективний experience, коли ви повинні разом з вашими друзями щось вирішити. Тож, давайте я вам спробую якомога менше, використовуючи спойлерів, показати, що там всередині цієї настолки відбувається, а потім поділюся вже власними враженнями про цей ігровий процес. Ось у нас коробочка, ми будемо дивитися саме на коробку «Смерть археолога». Інші не буду показувати, щоб не було спойлерів. Тут у нас справа є окрема колода, і вам потрібна тільки картка з цифрою нуль один. Ви, не дивлячись на усі інші картки, викладаєте її в центр, і її бачать усі гравці. І тепер усі інші картки ви перемішуєте, і кожен гравець отримує по три картки. І колоду ви викладаєте ось тут. Тепер, перед початком, ви, в принципі, можете перечитати правила, тут їх е, небагато. І важливо перечитати ось цей вступний текст, е, щоб ви його бачили. Тобто тут ось так ви одразу відкриваєте правила, вступний текст, і потім наприкінці, коли ви вже готові будете, вам потрібно буде читати ці питання. На початку їх не треба, певно, читати, але вже під кінець партії їх можна почитати, тому що вони можуть вас направити, щоб більше розуміти, що саме від вас гра потребує. Але це не обов'язково робити. І потім, коли ви вже вирішите, тільки потім можна відкривати ці правила. До цього не можна. Тут все так гарно оформлено. І тут в нас загальна відповідь оця сюжетна, потім правильні відповіді на ці запитання з минулої сторінки, і картки, які дають вам переможні очки, і е, мінусові очки, які ви отримаєте, якщо викладете певні картки. І тут на підсумок гри, як по вашим балам, скільки балів ви отримуєте, чи ви Шерлок Голмс, чи Джон Вотсон, чи хтось інший. Як же ви граєте? Кожен хід ви дивитесь на свої картки, і ви не можете показувати іншим гравцям свої картки, ви вибираєте щось одне. Ви або скидаєте картку і добираєте з колоди, але тепер ніхто не знає, що там, тільки ви побачили, що там. Або ви можете викласти картку на стіл і дібрати картку. При цьому ви не можете розповідати, що у вас на картках, але ви можете читати те, що у вас підкреслено на картках. Отут ви можете прочитати її величність і лицарі. Все інше ніхто не знає. Тут ви можете прочитати те, що ось тут написано. Не можна читати оце все, але це ви можете сказати іншим гравцям. Газета двадцять третього серпня двадцять третього року. І тут ви можете прочитати також те, що написано, лист Картеру. І так ви ніби трішки інформації видаєте. Але тут часто якась підступна інформація написана, і вона не відповідає усім іншим даним на картці. Ну, наприклад, ще один гравець ходить, викладає картку і дістає. Тобто вам можна читати тільки підкреслені слова або ті, що прикріплені скріпкою. І так ви граєте, поки усі гравців не вийдуть усі картки. Ось, наприкінці гри у вас буде досить багато карток на столі викладено. І тільки коли ви виклали усі картки, усі картки зігралися, тільки тоді ви можете починати повноцінно обговорювати те, що ви побачили. Тепер, в момент, коли ця гра закінчується, ви можете розповідати, що ж було на ваших картках, які ви скинули іншим гравцям. І ви усі спілкуєтеся, обговорюєте ці картки, і потім в якийсь момент переходите до ось цих запитань, які у вас в правилах вказані. І потім по ним проходитеся, і після цього тільки відкриваєте. І тут така штука, що вам точно необхідно якісь картки скидати, тому що якщо ви під кінець гри не скинули шість карток, то ви програєте. Вам обов'язково потрібно, щоб було як мінімум шість карток у скиді. Але при цьому за кожну картку, яку ви виклали у відкриту, і яку не потрібно було відкривати, тобто якась не пов'язана зі справою картка, ви за неї отримуєте мінус бали наприкінці гри. Тому ви кожен раз повинні думати, чи варто цю картку відкривати, чи скидати. Але тільки якщо ви її відкриєте, тільки тоді її побачать інші гравці. І тому у вас кожен хід така ось дилема. І в цьому дуже цікавий момент цієї гри, тому що ви завжди вибираєте, що ж відкрити, а що ні. По компонентах. Тут в нас дуже проста така коробочка, дуже прості картки. Все ж таки це одноразова гра, тому вони всі не якоїсь дуже гарної якості, але картки нормальні, вони щільні, можна їми не один раз зіграти. По оформленню прикольно, що завжди карти оформлені якось підходяще під сценарій, але саме оформлення також досить просте. Не сказав би, що воно якось мене чіпляє. Ось це мені не дуже подобається, що тут в правилах все одразу. Тобто тут і правила, а після правил йде і опис, і одразу запитання, якщо ви їх відкриєте, тут буде відповідь. Тобто дивно це зроблено. Але загалом, я думаю, що нормально, якщо ви розумієте, як це працює, щоб не дивитися в центр, а просто почитали правила, подивились, подивилися сюди і намагатися не дивитися сюди. Не знаю, не знаю, наскільки це нормально. Але загалом, все ж таки, це одноразова конкретна гра, і тут все зроблено для того, щоб бути дуже дешевим, при тому, що все рівно, ну, це точно далеко не найгірші картки в цій грі. Отака гра. Тож, це дійсно справжні такі детективи, не дивіться на їх розмір. Навпаки, Їх розмір – це великий бонус, тому що ви точно можете взяти цю настолку будь-куди і зіграти її будь-де і будь з ким, тому що вона досить маленька. Звичайно, ви повинні бути готові, що це не просто якийсь розважальний party game, що це все ж таки справжній детективний experience, і вам потрібно бути усім дуже включеним в процес для того, щоб вам вийшло отримати усім задоволення від цієї гри. Якщо просто ви хочете пофанитися, це гра не для вас. Але що мені подобається в цій настільній грі, це те, що правила тут настільки прості, що їх дійсно можна пояснити будь-кому. Будь-яка людина, яка розуміє, як працює жанр детективу, розуміє, що їй потрібно робити. Вона читає картки, якщо вона вважає, що ця картка важлива, вона її викладає, а якщо вона вважає, що це якась фігня, вона її скидає. І все. Я в захваті від того, наскільки ж це крутий процес, наскільки він елементарний в правилах. Тому що багато е, різних детективів грав, обожнюю цей жанр, але е, цей найпростіший з усіх за правилами. І тому я вважаю, що це класна гра для того, щоб в неї грати з новачками. Я навіть використовував її ніби як такий party game, тому що вона класно ескалюється на різну кількість гравців. Скільки б вас не було, все рівно ви всі приймаєте участь, у всіх по три картки. І в неї досить легко можна зіграти з будь-якими гравцями. І ще, крім цього, я вважаю, що це класний кооператив. Тому що, дивіться, я вважаю, що кооперативи – це класний варіант для того, щоб грати з новачками, тому що ви не конфліктуєте, а разом граєте проти гри. Але при цьому існує така штука, як проблема альфа-гравця. Коли ви, наприклад, граєте у пандемію, чудовий кооператив, і там одна людина грала, а інші три ні, то ця одна людина, вона може часто вирішувати за інших, що вони будуть робити. І це не завжди прикольно. А в цій грі ця проблема вирішена тим, що тільки ви бачите ваші картки. І яким би новачком ви не були, це ви приймаєте рішення, що саме з цією карткою зробити, і чи викласти її на стіл, чи ні. Це прикольно, ви відчуваєте, що ви впливаєте на цей процес. І ще ця гра дарує неймовірне переживання того, що ви тут усі разом важливі. Тому що кожен з вас має на руках тільки частину історії. І тільки об'єднавшись з іншими гравцями, обговорюючи те, що ви бачите, ви можете по малесеньким часткам зібрати історію і зрозуміти, що ж сталося. Це якесь неймовірне переживання. Мені не завжди подобалися усі детективи Шерлоку, які я грав, але мені завжди подобалося це неймовірне відчуття того, що в нас є велика історія, і вона поділена на шматки, і кожного гравця є такий шматок. І вам потрібно з іншими гравцями розмовляти, щоб зрозуміти хоч приблизно, що відбувається. Тому що у вас тільки шматок історії, по ньому ви взагалі нічого не зрозумієте. Це бомба, оцей процес детективний, коли вам потрібно в обговорюванні вирішувати цю справу. З мінусів тут те, що це дійсно одноразова гра. Після того, як ви її пройшли, вам потрібно її або продавати, або давати комусь іншому пограти, або чекати декілька років, поки ви забудете, що тут було написано, щоб зіграти в неї знову. Ну і плюс, Може, ці три коробочки норм, але я стикався з тим, що мені здавалося, що деякі з цих детективів не дуже справедливі. Тому що тут є така штука, як хибні шляхи. Англійською це називається red herrings. Тобто у вас є якийсь основний сюжет і є декілька карток, які вас висилають кудись в бік. Якщо ви їх викладете, це будуть мінус бали. Але іноді взагалі не зрозуміло, чи це хибний шлях, чи ні. Особливо на початку гри, коли ви маєте просто три картки, не зрозуміло, що з ними робити. І є такі хибні шляхи, які справді виглядають як хибний шлях, він ні з чим не пов'язаний, ніде про це не згадується. А потім гра каже, це було важливо. Тобто не завжди наприкінці в цій грі ти згоден з тим, що ти побачив. Я би так сказав, що можуть виникати питання до деяких окремих коробочок. З цих трьох, оця коробочка «Вбивство в День Незалежності». Бомба, мені дуже сподобалася ця справа. Тут написано, що вона складна, тут є рівень складності. Не знаю, не можу сказати. Мені, мені здається, що це прям одна з найкрутіших справ, що я грав. Смерть археолога теж цікава і прикольна. Останній шанс мені трошки менше сподобалась, вона така дивнувата, але все рівно все ж таки прикольна і можна в неї грати. Я вам точно раджу ці детективи. Якщо ви не грали взагалі у детективи, то мені здається, що це класний варіант, щоб спробувати, тому що це малесенькі, такі зовсім дешеві ігри. Ви можете взяти собі одну коробочку, просто щоб спробувати, який же це незвичний і не схожий ні на що інше experience, коли ви разом з вашими друзями розгадуєте якусь справу. Я, як фанат детективів, точно раджу вам це спробувати. Плюс, якщо ви хочете подивитися на процес, як це відбувається, то колись давно я зняв пару летсплеїв на дві коробочки з цієї серії, і вони будуть в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.